Сьогодні тільки приступили, Аня їх сьогодні забрала. А не було ж, я дзвонила, а завтра поїде, привезе. На сесію буде через день, завтра будете збиратися, покажу, вони вранці привезуть.
Та скорописом хто?
Все, оце затвердження пиши проєктів і одна технічка, і дві зміни.
Все, це вже кінчили?
Так починай з технічного затвердження.
Так і з проєктів не все одно.
Що писати?
Затвердження технічної документації.
Луцько не превращення.
Ну, щас, це старий державний акт.
Ні, це технічка.
У неї сорок чотири, вона согласилась на меншу площу, бо Корнійко, цей Женя, сидить у них там в городі. Вона заяву написала, заява закріплена там, і вона ж йде по старому державному акту, присвоює кадастр. Баба Віра вже чотири роки ходить. По, по, оббиває пороги по земельному, ніяк не може зробити свої документи. Пиши затвердження технічки, да, написав?
Я записала технічно
Е, оце...
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки власності громадянину України Величенку Григорію Михайловичу? Прошу голосувати.
Це твоя заява, наша?
Винести на сесію.
Один.
Щас я. Ви як?
Два.
Щас я просто.
Лена. За кого?
За Величенко.
Я там теж би оце утримала.
Завеличенка.
Я не...
Чого?
А чого? А у
Ставте слідуюче питання на доопрацювання,
Ви
Я не
Михайло.
всі їздили.
була.
Не була ти на космонавті? О Боже. Мені кажется, там весь мір вже був. Андрій.
Які ви висказуєте тоді, які пропозиції?
Принести нормальні документи. Там все нормально, хай приносять на затвердження нормальні документи.
Да. Технічку. Ну, оригінал запиши,
Бо, бо бумажки, шпаргалки,
Ти пишіть там
записуй.
туалетик нахрен.
запитання, поняв?
Ти записуй.
Вони принесуть на сесію.
Вони не завтра я їм це. Я сказала, кажу, Жанна, кажу, що
На сесію.
Ні, так про яке?
ти.
Надо ставити.
Ой, Олег!
Ставити якусь рекомендацію на сесію, або затверджувати, або ні.
Тихенько. Затверджувати.
Так не пройшло.
Славі вже сказав, там причин немає. Тільки принести.
Я не бачу документів, я не знаю, воно...
Не пройшло по голосуванню, Адамовна.
Ой, Олег,
Що?
розберуться тридцять депутатів буде, тридцять депутатів.
Хто розбереться? Ви прийміть якесь рішення.
Яке приймаємо рішення?
На допрацювання, так на допрацювання.
Донести оригінал і питання буде, да? Висказуйте. Так і пиши. Пропозиція донести оригінал.
Це Валя сьогодні принесла, Ані кажу, е, це ж, Аня каже, була в земельнику, чого не забрала, каже, Катя, у дванадцятому кабінеті.
Так, давайте далі. Зміна. А, Луцько.
Ну, Луцько дивилися.
Луцько ще старий.
Ще Луцько, так.
Одні ганяють за оригіналами, і всі теж.
Таня, вони принесли, вона сьогодні тільки принесла ця Валя. Я просто, є, але хочу сказати, якщо
Так на що ви принесли?
Так я, я проти проти других проголосувала і проти цього проти, тому що там теж свої недоліки, хай тут теж люди доробляють свої документи.
причина буде... Та голосуйте, голосуйте.
Я два рази
Тоже, так що тоді, Луцько не
Та вони
казала.
вносить.
дороблені, просто що...
Я, я не, я не маю проти, які вони там в оригіналі, в оригіналі я їх не бачу.
Та вони не годні, не треба виносити на таку на земельну комісію. Та що їх виносить?
Славік, що не годне? У баби акт до двохтисячного року, от читай старий державний акт з якого баби року. А ти кажеш, не годний, бо документи годні.
І скільки бабі год?
Так, Ковальчук.
Ну, людина зняла ксерокс.
Подивись, якого баби году.
Акт старий, з якого року у баби? Я хочу сказати, ця баба вже чотири роки, її вже з усіх пор фу, ето, футболяє, вона тепер
У Величенка ж я сказав написав.
Голова в тебе є, поясни за голову.
согласилась на ці дві... З якого року баби акт?
Я четвертий,
Всередині акт,
А це ще пізніше.
земельна комісія, в тебе він голова більше.
всередині видавався, внизу там написано.
Знаю.
Шостий?
Зінченко ще був.
Ну те ж воно заяви переписали ж ваші.
Двохтисячний рік, мабуть, або дев'яносто якийсь, да?
Ще триста сімдесят два.
Ні, це...
дев'яносто восьмий рік.
О, дев'яносто восьмий рік.
Ось все.
двадцяте травня.
Я ж пере...
Що робимо?
Ну, хай лежить, що ти хочеш? Я заяву вже забрала сюди, у мене лежить ось. Я кажу, да, ось лежить, бо вона ж мені віддала.
Чернявський там? А, ну так он.
Згідно з оригіналом.
Ще раз мені повторіть про Величенка, що мені написати.
Я хочу сказати, я хочу сказати, що ми навіть іноді ставимо упреки, от така правильно, потім один одному палки в колеса за цей оригінал.
Донести оригінал. До сесії.
Якщо ставиться з оригінал, вона відповідає повністю оригіналу. Як ми документи, наприклад, свої здаємо? Здаємо ксерокопію, ну, одну, другу, і пишемо згідно з оригіналом, згідно. Так само і паспорт не завіряємо свої.
Совершенно верно. Ну, тут я не бачу.
Це ж трошки з цього, але хоч сказати, є причини другі, це, що не видно там, що, але це ксерокопія знята, яка це Катя їх, Катя знімала, мабуть, бо Ані кажу, Аня, ти їдеш у земельний, забери оригінал. Вона каже, Катя каже, мене нема.
Зараз за Луцькову і два зніму.
Так, оце що Даценко положили?
Не пройшло.
Ну це ж на дві ж на затвердження по будівництву Даценко і Величенко пиши. Затвердження проєктів землеустрою пиши.
Затвердження технічної документації.
То одна, одна тільки, одна.
Луцько буде на технічна документація.
Луцько одна технічна.
Даценко не пройшло.
Ви мені Величенка дали. Я вже не доберу кого.
Правильно. Ти Луцько записав?
Ні, Ні, ще писав.
А ти кого? Це проєкти.
Лучше б кувшин не
Величенко.
Ну я ще
пройшов.
Що що?
заберу.
Лучше б кувшин.
Так тоді пиши оцих двох.
Тому що... Да як технічку хай запише Луцько тетю Віру.
Да хай.
А тоді піде вже проект.
Завтра поїдемо туди.
Хоч.
Да.
Так, а Величенко?
Поїдемо.
Павлович.
Зробите ви мені там
Хай пиши.
Да.
тоді, да.
Закреслюй там проєктів, от там ти будеш писати.
Я вам всім зроблю.
Це вже з коректор.
Завтра поїдемо туди, що не було.
Проєктів землеустрою пиши.
Якщо так буде те саме, якщо там правда, якщо там дійсно що нормально, так то треба трохи теж.
Добре малює.
Ви їздили, до, ви казали, що до Жанни Володимирівни поїдете, там, де Бабичі виясняти.
Я хочу сказати,
Я не хочу я вже нікуди їздити, не хочу нікуди доїздити.
Ви їздили туди? Ви казали, я сам поїду вияснити.
Хотів їхати, я тоді подумав, не треба їхати нікуди.
я кажу, оце завтра поїдемо ми за пленки. Я говорю, визивати яких людей там? От кого визивати?
Це що по Хайдуру?
Це сміх.
Ті, що пахають городи всі.
Конечно.
Визивати Васильєва і Олбінського, щоб він, вони підтвердили право власності на земельну ділянку.
І визивати, так як і так, а що одинадцять, визивати ще цих людей з Парникової туди, ще раз їх термошить, теж ж не можна. Визивати всіх обов'язково, всіх навіть мови нема, з актами визивати. Далі по городах пойти, я говорю, от я, Олег, тебе питаю, е, ще раз звертаюся.
Да.
От там, де ви пашете возле башні ділянку.
Да, дві.
Унизу, унизу, чия ділянка стоїть у Буринівцеві?
Унизу це де?
Ну, до дороги, до, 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 да ми на, а, ні, ні, оце Надію дамо їй.
Не кажи, а то не буде.
Надів є ділянка, я її знайшов.
Так, так ти знайшов, так ти погано знайшов.
Вона не чия, і вона буде всій Наді.
А я тебе ще питаю, чия то ділянка?
Яка конкретно, скажіть?
В твоєму ряду аж до башні в самому низу, як іде от Водников дорога, і на краю ділянка треугольником така, цілих сотих п'ятнадцять. Чия то ділянка?
Біля дороги?
Да, ну от Водніков, як іти по тій дорозі, ну там же Торчаї, музичка, а потім
Не представляю, це считати.
Я не знаю.
йдеш сюди до вашої, до вашої, до вашого повороту.
Я не знаю. І що там бур'яни?
Бур'яни стоять, скільки я ж, е, роблю тут, а стільки я й роблю.
Біля моєї ділянки.
Да не в твоєму ряду, ти посередині пашеш, ти пашеш таке, як башня кінчається, твої, ну, городи.
Ну.
А внизу город чи чай, а туди вниз.
Я не, я не знаю.
Спитаєш вдома в своїх.
Зачем?
Павло, ставлю на голосування.
Возможно.
Хто за те, щоб затвердити Луцько
І там гуляє ділянка, у нас спокійно, я покажу.
О С Г Адамова.
Вірі Васильівні?
Там О С Г.
Узнай.
Ви чуєте чи ні?
Ні, такое зле, але деталі тут там можна повісити.
Таню, ну давай за Луцько вже проголосуємо.
Луцько Віра Васильівна, затвердити технічну документацію. Прошу голосувати.
Самі себе видають.
Винести на сесію. Андрій Павлович.
Против.
Чотири.
Не пройшло.
Чого не пройшло? Старий державний акт у людини.
Того, що чотири за, а надо п'ять.
Людина.
А що у нас п'ять?
А чого?
От присутствуючим.
А того, що ні, от загальної кількості складу е, е, комісії,
Ти шостий. Завтра, Славік, це
Ні.
згідно закону.
буде
А сьогодні скільки більше?
Скільки за зараз?
Положіть так.
Чотири. А треба, щоб п'ять було.
Чотири. Ну один проти, так пройшло ж.
Не пройшло.
Ну.
Ти закон прочитай.
Не пройшло, Михайлович, не пройшло.
Ну, завтра буде сесія, тридцять депутатів буде голосувати.
Документи треба приносити нормальні, законні документи.
Більшість від загального складу комісії, щоб ви знали.
Так у нас п'ять комісії.
П'ять у комісії сьогодні.
У вас у комісії дев'ять чоловік, якщо ви не забули.
Ні.
Сьогодні присутні п'ять
Олег.
Це у вас є кворум, це у вас є кворум.
чоловік тільки по списку.
Не...
Ні.
Я ще раз повторюю.
Ну, принеси завтра постанову в час дня і приїдеш.
Більшість не від присутніх, а більшість від загального складу комісії.
Давай.
Якщо розглядаються
Смотря яке питання.
Протоколи прочитати, як ми виділяли, ми так
документи от присутніх
Від загального
чотирьох.
сьогодні, а не от загального.
складу комісії. Від загального складу.
Принеси документ.
Почитай дело производства.
Ви, яке
Читай, Толік, ще
Почитай.
производство, ви закон почитайте про місцеве самоврядування, а не ділопроизводство.
ці не доробити, ще давай. Це ще до...
Читайте закон місцевого самоврядування, там все написано, називається постійні комісії.
Та ще да, зміни. Знов та Білозерова, це що купила. Чекай, Олег.
Ну я читав, так за, за,
Так, куди?
Що там написано?
Даценко куди?
ну, присутній на
Технічка. Це проєкт.
Від
Написала
засіданні, от я читав.
загального складу.
читай. Тепер затвердження технічки.
Да, ну,
Одна Луцького технічка.
Від загального складу.
Даценка куди? Юлію куди?
ні.
Ну ось все тут проєкт.
Знак, знак питання.
Ну, ви як хочете.
Да, на сесію. Даценко.
Ну, я не спорю.
На сесію.
Вас мало по прокуратурам тягають, ще потягають.
Валіченко донести оригінали, Даценко.
Ні.
А голосували на сесію.
Давайте закон почитаємо.
Почитай, я читав від загального складу комісії наперед зібрання.
Оригінали обох принеси, я їм подзвоню, Оксана завтра оригінали.
Від загального складу комісії, а не від
Я
Донести
присутніх.
І сесія.
Присутніх на
Ні.
Завтра сесію
засіданні.
Ну да, да, да.
закривати,
На
До чого?
А Луцько технічка.
загального на засіданні присутні.
комісія у нас закінчиться.
На, на засіданні присутні.
Да.
Як базар.
Не те слово.
Значить так, дивіться, це людина вже три місяці лежить у нас на три сесії.
От загадува, дай... Е,
Білозирова Тетяна Вікторовна, значить, за тракторної бригади зміна цільового призначення.
Кажи,
Толік, дай,
Суровицька,
хто про кого
дай.
Суровицька
А ти
купила.
продала.
розказуй, а я гляну.
Суровицька продала
Білозерові.
Білозирова.
Суровицька купила в дідуськи сразу, а потім продала Білозеру.
Ну, яка разниця?
Так, а тепер Суровицької малий прийшов по земельну ділянку. Тоже свого рода вопрос.
Да. Ну, то вже ви не, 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 ще не розглядаєте.
Але хочу сказати, просто до батьків діти не відносяться, так же ж?
Але ж, е, що він хотів, е,
Васильєв теж продав і теж прийшов по участку.
якщо продав, найди його куплю-продажу. І все, питань немає, докажи йому.
Да. Де? Вам розказати де?
Славік, ти Славік мені говориш?
Я вам розкажу. Так не розкажете про других.
Розкажи. Славік, я розказав те, що я думаю.
Я так подумав, сказав вам прямо в очі.
Тепер дивися. На Майдан Хартинюк, ось він каже, читайте висновок га- етой, ну, що відповідає все.
Значить, ну,
Так я говорю, ми вже його читали і не читали. Відділ погоджує. Сам е, землепорядник, що ви не погоджуєте? Так я кажу, то, так я говорю причину, але треба тепер на ці, дивіться, ці дві, два документи, я говорю, чи два, чи три, де не погодила земельна, виносимо на розсуд всіх е, депутатів сесії.
а знаєте чого? Потому що там... Сесія.
А якщо не, е, всі голосують проти, значить ми пишемо відповідь і причину в чому.
Сесія.
Хай йдуть куди хочуть.
Значить, дивіться, зараз.
Я, проєктники виготовляють, вони їм легше. Вони гроші взяли, документ виготовили.
Да.
Не дивились ні дорогу, нічого.
Виготовили документи. Впереді Требухівські люди.
А це зміна.
Це біля Галі, там біля Галіного на Жулянах участка вихід. Там порає Романченко.
Романченко далі порає. Там порає е, Романченко Толстого.
Ну, яка Романченка і ця, тобто людські є городи, понимаєте?
А тут а хто а тут що? Тут же ж другі люди порають. Нінка чи хто порає.
Якщо там зміну робити, треба людські городи ці розрізати на дорогу виїзду.
Я говорю,
Правильно я говорю?
По ТПшну карту приватизують.
якщо другі люди, так вони менше зробили ділянку.
А?
Ну, по ТПшну карту.
П Т П совершенно согласовано землю.
Да, меншу ділянку, меншу ділянку роблять. Вони дорогу не повинні загорожувати, і все.
Ну, так а я за що?
Так оце в тому і напишемо.
Що, яке рішення по цій дорозі? Я ж розказував на сесії, що скаже депутат?
А Мальцева то ж прийде, коли ж прийшла, оце ж на Довженка, кричить, ви забузили дорогу. А тут взагалі дорогу не детально плану, правильно, вона купила, то й зробив, і все. Ти йому сьогодні дзвонив, і я дзвонила.
На якому основанні документи виготовлялися? П Д Пшний план є підставою?
Дивіться, на зміну цільового йдуть самі проєктну організацію.
Оці.
До нас, до нас не йдуть, і все.
Я це знаю.
А ми затверджуємо.
Організація пише.
Що яке рішення по
Докум...
Організація пише.
Документи виготовляються на підставі.
Ти кого взяла? Бориса? А ну, оце хоч із того, хоч одинакові.
Так, де можна протоколи прочитати, якщо так Петру Яковичу
Давайте, на підставі чого вони виготовляються?
Одного,
Зараз, Аля,
виділяли дві соти
іди глянь, іди
ще одно
землі.
глянь у цьому, воно документ.
і це будемо з тобою.
Ти зараз закриєш рота закриєш, сесію закриєш і підеш.
Ні, не закрий.
Не треба мені мозги пудрити.
Не надо, я сейчас буду.
Де було сесією проведено, чи чим воно було проведено?
Картину. За основою виставлення відділу землевпорядкування, і це ж пише до
Де ж ви так Петру Яковичу від мене забрати дві соти земля йому дати?
Кому, кому вона там дорогу перекриває?
доповнительно.
Читай про протокола.
Там городи йдуть поперек.
У мене нема при мені.
Читай протокола.
Так коли який
Городи йдуть поперек по під
Читай
протокол?
лінією до дороги.
протокола, він буде виходити битися з мене.
Надали временно, понимаєш?
Читайте, ви що робили.
І люди ці не оформили ці, ці
Це прикінцеві
Читайте,
городи, вони не оформлені.
Хай
прочитай.
Їх нема, так само, як у це
Ну, так на якому?
земельних
Є там, там
этого.
ділянок до першого п'ятнадцятого.
читали.
Якщо ми...
Сьогодні,
Ну ти поняв, нема актів на їх.
Ні, надо була земель.
Чуєте що? Чуєш?
А ці зробили, хай ті зробити
Писали.
Толік, Толік, той, Анатолій, слухай, що
доїдати.
Читай.
я. Ось
Що так?
Петро Якович.
дивися, оце як пише Картинючка, вони зараз кидаються на цю е, по прикінцеві положення, що до першого січня п'ятнадцятого без детального плану ми повинні, але ми з хазяйської сторони підходимо, там перекрита дорога.
Прийшли, викопали яму серед дороги, так і надо.
Де не перекрита дорога, питань немає. Так же, ми ж пішли, де дорога вісім дванадцять, а якщо дорога зосталась два метри, ми не можемо його затвердити.
Ну, да. Совершенно верно.
Питань нема. Але до першого п'ятнадцятого вони тепер кричать, ми підемо в суд, дасте. А я кажу, ми цю, іменно в цій ситуації по біло, той, ну, ми дамо документ і ми нічого не програємо.
Білозину.
Хай вони в Америку хай їдуть. Там перекрита дорога, там дорога сталась два метри.
Вони не підуть у суд, вони не підуть у суд. Там два метри дорога зорана, це за Єрьомою.
Да. І оце вони пишуть, бачиш, прикінцеві ці, вона ж пише, відділ містобудування районної Д С погоджує вказану землепорядну Це ж вони ж пишуть розпич.
А вона була там, дивилась.
А, то, а вона ж на прикінцеві ці поло.
Читай, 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 там є.
І от вони йдуть на ці прикінцеві, але вона до першого січня
Є, є.
А знаєш, чий там город?
п'ятнадцятого року.
Оце цієї.
Е, ні, е,
Ось о, покойної, як його, а ну скажи, на фермі робив, Галя, цей.
ну оце що живе Наташка, оце ж.
Хварщучка Наташа.
Як?
Хварщучка Наташа.
О, Фарщуки, вона
Наташа.
Да.
мати мерла, і вони роблять зміну на цільового призначення на забудову. Я задаю питання, куди цей Суровицький город?
А Кварчук, а Кварчук, що, поперек стоїть?
Ну да!
Так вона по проводам взагалі не зможе зміну зробити, бо там провода. Її тільки О С Г останеться.
Совершенно верно. Так це все одно люди порають город.
Але правильно, а дорога, і вона, і вона приватизована у Кварчуків.
Як ви дасте два метри дорога? Со...
Приватизовано.
Да.
Так
Ну так.
А, а тут, а тут, а тут, а, а тут я говорю, дорога ж нема дороги, вони треба, щоб зарізали ділянки.
а як ця містобудівна організація дає погодження?
От, наприклад, зараз Величко зарізає, Бабич зарізає.
Так для того, щоб зробити, треба ПДПшний план всієї ділянки зробити.
Правильно, так ви це, а вони мене кажуть, у суд подадуть воно і все.
Не всієї, а всієї площі. Всієї площі. Та ніхто не подасть на суд.
Так, далі, хто там?
Воно чимерис наче.
Яке виносимо питання? Винести на сесію, доповісти.
Да, доведемо, ти розкажеш, що так і так, дороги немає.
Хто за те, щоб винести це питання на сесію?
Яке?
Ну, по З З З білозіруватися.
Оце за цього, Білозирова.
І що будемо казати?
Ну, то так розкажемо, що Харчуку, да.
Не, не даємо дозволу в зв'язку з тим, що немає дороги, немає детального плану і все. А що вони до першого п'ятнадцятого Карпінчика підписала, дороги, що немає, по, навіть по базі, немає, чотири метрів немає.
Нема детального плану. Хто за те, щоб це виготовили, щоб виготовили детальний план? Прошу голосувати. Все.
Так, ще Толік Семерис остався, улюблений, улюблений, пиши, виїзд туди, розберемося, а тоді на сесію винесемо.
Да.
Голосуємо за.
Ми завтра їдемо до них туди.
Голосуйте, там нема питань.
Та я
Чи Мариса усі знаєте? Сьогодні ми дзвонили, все там.
По базі лежить ділянка, оцей заїзд, що до Толіка, до лісу, по базі лежить десять метрів і в кінці
Тут нічого не написали площі. А, все, допрацювання.
На розробку чи що?
шість метрів.
Да, да.
Причинка це нема по базі.
Проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність вулиці.
А якщо приходимо наявності, остається п'ять, тридцять, п'ять тридцять, п'ять сорок, десь ото міряли до того, і шість у кінці.
Де розробка, дівчатка, і копія паспорта, і...
Приносить він оце на затвердження. Тягали, тягали, переробот.
Він все таке переписує, заголовок.
Вчора чи на днях оце приносив цей документ.
Ти дав добро? Є слово?
Ні, Сла...
Не дав.
то, Толік, ні,
Там
Я
Толік сказав виїхати,
намутовано воно.
копія розробки, як я землеустрою, і цьому.
і він сказав, я визивайте геодезіста, ставите всі, Кривенького визиваємо там, і дивимося, щоб був заїзд Анатолію там.
І паспортні дані були, нема нічого, нічого було заявки.
Там діло в тому, що я ж говорю, приїхав, повикидав колишки.
Але на сесію будемо виносити, бо треба рішення винести по всіх документах.
Я повикидала колишки на тридцять шість соток
Якщо за, якщо за, якщо...
Що?
усі.
Андрій, пишеш на сесію і, і один, і другий.
А що, а що, а що, а що це за документи? А що за документи?
Ні, там ні.
Зміна цільового.
Так а чого це він оригінал не дає нам? Що, що, нам, що ми
Давайте.
Славік, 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 будуть оригінали завтра,
затверджуємо?
Ми тут не затверджуємо.
ці п'ять чоловік оці прийшли, я просто їх не, не бачу.
Пише Білозерова, виділення земельних ділянок не вплине на використання суміжних земельних ділянок та не порушить право до добросусідства.
Да. Ага.
Що це написано?
Такого не може. Так я, да, а це ж вони пишуть.
Ви маєте зробити що?
Ми вже зробили, ми вже Олег зробили.
Оцю документацію, оцю документацію,
На курточку не наступив.
Олег, ми вже зробили, ми зробили.
оцю документацію ви повинні взяти і написати скаргу, оцю, що їм ліцензії дають.
Олег, ми зробили. Олег, ми зробили вже це.
Щоб їх лишили ліцензії за це.
А, на, а ми на сесії виносимо і рішаємо на сесії, не земельна.
Яка сесія?
Це треба рі...
Земельна.
Вони як підуть в суд, нам треба рішення, а ми на рішення.
Яке суд?
Олег, ми винесемо рішенням сесії.
Угу.
Значить, ставлю
Ви.
Ми з тобою.
на голосування Чемерис Віктора Михайловича. Яке пропозиції по Чемерису?
Виїхати на місце.
Донести документи. Хай подивиться.
Андрюша, шукай, шукай, шукай.
Швида тільки Івана є, чи
Під'їзд до земельної ділянки здійснюється по існуючих дорогах.
Давай, став Чемериса, давай не будемо, бо
Де вони там ті дороги?
Ну, за всі.
тому що я вже не так. Завтра виїзд нам розберемося з заявами. Андрій, дописав Чемериса і цього.
Ставлю на голосування.
А ви мені дали?
Хто за те, щоб
А е, цього дописав?
Я не Луцько написав.
виїхати?
Білозору написав,
Славік.
Не написав.
Білозеру дай.
Ставлю на голосування.
Вдвоєм.
Копія була
Хто за те, щоб виїхати і
Два документа у
і копія
подивитися на цю ділянку?
дівчат.
паспорта, дані.
Таня, за Чемериса.
І, і до цього ми до того лицюю.
Виїзд чи що?
Да.
Я не, я не пам'ятаю.
Да.
Не бачу.
Да.
Ти за Чемериса.
Що?
Виїзд.
Виїзд.
Виїхав.
Виїзд, пиши виїзд Чемериса. А Білозерову теж, Білозерову за...
Дайте мені що писати. Так не Білозірова, дайте мені що.
Вообще-то не виїзд. Хай робить ПДПшний план.
І він виставить свої документи.
ПДПшний план, все.
І, і, да, і все, пиши.
Да, що, що.
Це куди що писати?
Тетяна, оце так ми на земельну комісію прийшли.
Це затвердження зміни цільового. Пиши.
Так технічної документації то нема?
Одна тільки, одна, Луцько.
Одна, да?
Тепер затвердження зміни цільової.
Так.
Тетяна Адамовна, це ми...
Чуєте? Значить, я зараз, подождіть, земельну зараз не закрив зараз.
Почекай.
Що по Заяць? Розкажіть по Заяць ситуацію. Діло в тому, що давайте якісь, ну які Заяць?
Ну який заєць? А, це Андрій, що вона тобі каже?
Ми говорили. Вона е, требує з мене якісь там уточнення, щоб повикидали колишні, щоб розкажіть.
Вона отримала акти вже.
Це Ганна Яківна?
Да, давайте,
Андріївна.
Чи Андріївна?
Андріївна, розкажіть ситуацію. Вона буде дзвонити мені зараз о дванадцять ночі. Я, що мені сказати? Сидить депутат, сидить землемір, щоб знати, я там не, не виїжджав.
Сидять члени земельної комісії.
Сидять члени земельної комісії, сидить секретар земельної комісії.
Я й земельному.
Ємельяненко, скільки ти нас будеш дурочками робити?
Сидить, вона ще документи ж не може з Ортега отримати.
Подожди, зараз ми розберемо зайця.
Ні, скільки ти дурочками нас будеш робити, я питаю.
Далі.
Не Галя, ти кажи!
Давай, закрий земельну, закрий, а потім ми розглянемо земельну.
Не надо мені закривати, давай перед цим, да, не надо.
Адамовна,
Хто за те, що закрити земельну комісію?
Коло моєї заяви була е, копія малого
Прошу голосувати.
вона є, вона є.
дані і була е,
Андрій Павлович.
Да, я підняла.
е, із цього, як її?
У Ані в кошельку, я дала, в Ані вони лежать.
Михайлович, давай мені відповідь, ми чого прийшли сюди?
У мене те сам, три копії, три заяви.
Щоб ти сесію закрив.
Той раз було на сесії, ми до, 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 добавили ту саму розробку цю, де був, де була вільна земельна ділянка.
Не понял, а де моя барсетка ділась?
Де воно ділося, заява?
А, под низом, а чого вона там?
Михайлович, ти яку відповідь мені даси?
Ну лежать заяви, полоси, ми ж розглядали твою заяву тут всі ж. І лежить і у Ваньки, лежить повністю і
Ти чуєш, що я тобі сказала?
Да чую,
копія в мене
Так
чую тебе, чую.
повністю лежить.
кажи відповідь мені, а не я буду тут сидіти
А у Ані лежить оригінал.
Виїдемо, подивимося на твою,
та ходити. Куди виїдеш?
Ти закрий вже!
куди ти закрити.
Ти куди виїдеш?
Андрій, ти пишеш два чоловіка, принесеш мені.
Куди виїдеш, блядь, до мене на городу там Петро прийшов та колок забив.
Лена, ти взяла? Допиши.
Я викинула.
Іде, забери Олега забери.
Ще Борисик ще.
Білозерцева.
А де вона?
Не знаю, дописуй.
Олега.
Ти чуєш, що я кажу?
Давайте.
Олега.
Чую, чую.
Я пройду.
Так що ти, що ти оце робиш, а?
Пиши, розписуйтеся, ти ж розписуйся там впереді всіх, як розписуйся будеш.
Три.
І там, і там.
Які шість? Ой.
Впереді, а ззаді двох ходить. Андрій, ви розписалися?
Я вот цю документацію зараз, блин, розорвав би в доску. Сейчас, прямо зараз.
Коли ми виїжджали?
Я не знаю, куди ви виїжджали.
Полтора
Та нашим далеко ходити, ось беремо викопіювання з генерального плану. Вони користувались при виготовленні цієї документації генеральним планом. Де він у нас? Де? Він у нас є? У нас його нема близько генерального плану. Викопіювання генплана. Де він у нас? Це документ, підписаний Корнійко землевпорядником, став основою для виготовлення цієї всієї документації. На основанні того, що у нас немає генплана, оце все до свидання.
А де тут витяг?
І лишить ліцензії.
Михайлович, я тобі задала питання.
Так ми не затвердили.